Перш за все, напевно, треба розуміти принцип. Принцип, ви можете довго рекламувати, але поки люди не скуштують і не зроблять особисту рекламу, ваш продукт, ймовірно, досить складно буде проходити на ринок. І чому е, люди, не тільки компанії, але звичайні люди приходять дивитися на виставку і бачать український стенд, вони мають можливість подивитися, скуштувати, щось запам'ятати хороше. І коли вони йдуть е, далі в магазини, якщо вони запам'ятали один хороший бренд, то вони асоціюють його далі з усім українським. І так відбувається певного роду синергія. І коли наші компанії виходять на зовнішні ринки, вони мають відчувати свою високу відповідальність за ту якість продукції, наскільки це сподобається, для того, щоб не а, якраз зіпсувати враження для всіх інших компаній. Такий принцип роботи. Коли оцінюється не одна марка, оцінюється вся країна, тому що ви заходите під логотипом. І коли відбуваються виставки, наша місія якраз спільно показати, наскільки вдало можуть бути представлені марки, наскільки воно е, інтегрується в місцевий ринок і наскільки воно подобається людям. І тоді з'являється бажання розвивати, відкривати інші марки. Так, так само у бізнесі, а у людей це все через шлунок. Тому, е, як, як кажуть, поки не скуштуєш український борщ, українські продукти, не зрозумієш, наскільки це добре. Тут можна сказати, що ми не говоримо виключно про е, імпорт, ми дивимося зараз про е, ринок взагалі Латвії, на якому йде заміна певних продукцій, яка проходить з російсько-білоруських ринків. Є інші країни, які конкурують. На виставці представлені чимало країн і азійських, і європейських, які намагаються отримати цю нішу. Україна так само в конкурентному середовищі це, за це змагається. Десь ми отримуємо перевагу нову, десь ми просідаємо. І там, де просідання, просто треба компаніям змінювати свою стратегію і комунікаційну, і, відповідно, по, по якості. Дякую вам, дякую.